Да, воно затоплює, дивіться. Воно реально затоплює. Воно реально затоплює, це жесть. Я в шоці, воно реально це все затоплює. Офігеть. Офігеть можна. Це просто жесть. Це просто жесть, як воно затоплює. Це просто, я не знаю. О, чувак, де ти там? Ти де? Будемо на мирному, тому що, ну, ви самі бачите, що тут происходило.